Я дуже рада вітати нашу наступну спікерку. Ми маємо честь сьогодні послухати, побачити презентацію Рути Літанайте, архітекторка, кураторка, архітектурна кураторка, письменниця та викладачка. Рута є членкиною правління Асоціації архітекторів Литви. Вона є також координаторкою проєкту Литовської, Литовської держави, школа майбутнього для України. І координаторкою проекту Creative Europe Урі Герет. архітектори за спадщину України, відтворення пам'яті та ідентичності. Ще продовжу, тому що досвід Рути дуже визначний, і нам пощастило також мати її сьогодні як спікерку і мати її в нашому проєкті. Рута є головою робочої групи, солідарність. З Україною при Раді архітекторів Європи. Також Рута є експерткою підгрупи збереження спадщини в Україні Європейської комісії і ініціаторка нової європейської лабораторії Баухаус Громадська інфраструктура для України. Рута, I'm very welcome you here at our Rebuild Green program opening. Thank you very much for joining us, and we are looking forward for your presentation. Uh, and it's uh, super important also for us uh, uh, that uh, the topic that you will share with us is uh, connected with the topic that we uh, have at the Urban Hackathon uh, Rebuild Green, uh, on which all the participants, all the team will work uh, for Ukrainian kromadas and Ukrainian cities. Thank you very much. I'm. The floor is yours. Thank you very much, Alisa. Hello to everyone. Дякую, велике, Аліса. Добрий день всім. Я дуже рада бути yeah, тут. A bit. Я сподіваюся, що моя презентація, як мінімум, трішки вас замотивує. Я буду говорити про процес більше ніж про проект. Це процес створення архітектурних дизайнів та взаємодії в архітектурі з Україною. З різними спеціалістами та з різних спеціалістами з різних географічних локацій, тому що це те, як ми повинні створювати архітектуру для України з українцями. Отож ініціатива називається Школа майбутнього для України, яка є відкритим архітектурним. Змаганням світ архітектури це була спільна ініціатива з агентства центрального проектного агентства Литви та наших партнерів в Україні, Державного агентства відбудови та розвитку інфраструктури України. So литовська влада вирішила, що вони хочуть будувати нові школи в Україні, і вони хочуть зробити So подарунок, побудувавшись адаптивні школи. Тож, де цілі цього проекту це є висока якість та адаптивність українських шкіл для українського суспільства. і Інклюзивна, прозора та демократична система. This насілена на будівництво спільних будівель в Україні. це більше процес ніж проект зараз я хочу пояснити, що таке адаптивний технічний дизайн. Коли ми починали нашу ініціативу, наші клієнти сказали, нам потрібен типовий проект школи для того, щоб побудуватися в Україні. але ми почали сперечатися з тим, що типічний типовий проект. Це не те, що нам потрібно, тому що він не підійде для нашого місцевого контексту, і у нас вже був подібний негативний досвід з радянським минулим, який будував подібні будівлі, одноманітні будівлі в Прибалтиці. Що ж таке цей адаптивний дизайн? це те, що конструкшнс система архітектурних просторів і конструкцій, яка може бути легко адаптована до місцевого контексту урбаністичного, культурного, соціального. Контекстуда як ми почали це робити? Спочатку ми визначилися з принципами. З тим, що цей проект буде створений, не буде створений виключно литовцями і подарований українцям як подарунок, тому що це не спрацює. Професіонали з України та Європейського Союзу повинні співпрацювати для того, щоб проект підходив. So we were та очікування Отож, ми повинні шукати способи, як зробити це і як досягнути цих цілей. Ми вирішили використовувати дві цілі. Перша — це дискусія у формі практичних занять. минулого року восени. У нас було практичне заняття в вільнюсі, Литва, де ми за Запросили українських архітекторів, українських фахівців галузі освіті освіти. Ми також запросили литовських архітекторів і два дня ми Тестували нові програми для нових школ в Україні. тому, що лише українцям вирішувати те, якими будуть нові школи для нашої країни. І ми повинні використовувати власний досвід. І другий інструмент це якісний технічний дизайн 2025. Отже, змагання було оголошено. The ну, decision Топ 3 проекти будуть отримують нагороду і переможець отримує Нагороду у вигляді фонду націнис нової школи. У нас є така умова, що кожна команда повинна включати як мінімум одного ліцензованого архітектора Украї... з України і одного міжнародного архітектора. Таким чином ми плануємо стимулювати колаборацію між різними країнами контекстов країн. We had a very honourable uh jury panel. On this year jury and not only we have educational specialist from you. We were planning we on the head of the restoration agency, but unfortunately one week before the jury session he resigned. Ми також маємо інтернеті міжнародних архітекторів, наприклад, архітекторів з Швеції, Фінляндії. Маємо два архітектори з Литви. І Також архітектор з України, Віктора Зотова. Чому нам потрібно це професійне журі? Дуже просто, тому що критерії оцінки. Стосується архітектурної якості. Це крите, Це не ті критерії, які стосуються швидкості процедури будівництва, а не ті процедури, які стосуються коштів необхідних для будівництва. Ми зробили доволі багато після того, як ми оголосили про ці змагання. І одне з найбільших одне з найбільших вкладів у просуванні цього проекту зробила Урсула фон дер Лейн. Lying in line with European Bauhaus quality principles, inclusivity, aesthetics, and sustainability, the best. Mm -hmm. so so they okay. really uh, replied. And for the competition, we've got 15 entries. Де у нас є 15 учасників для змагань: Бельджі, приклади з різних країн, включаючи Україну, Польщу та ряд інших європейських країн. Всіх їх можна знайти на вебсайті, присвяченому даному змаганню «Future School for Ukraine». The first prize was given by the jury to an Italian office Studio Перший приз було видано журі італійському офісі з Кандура Студіо Архітектура, яка створювалася в колаборації з українським архітектором Остенським. Я не брала участь у цьому проєкті, але я чула від цей проєкт. Задовільнив всі вимоги змагань І... Також вирізняється дуже гуманістичним та дуже естетичним дизайном. який пропонує нам дуже гнучку структуру. З якою буде яку буде дуже легко змінити та адаптувати під різні локації, яка є безпечною, яка є дуже комфортною, дуже гнучкою. Yeah. Також вони виступили з пропозицією системи будівництва, яка дуже проста, в якій можуть використовуватися завчасно створені матеріали. Це також підлаштовано під локальні умови конструкції. Тобто Україна зможе вирішити, які саме матеріали будуть підходячими для нашої країни. Другий приз було віддано. Україні цей проект був також отримав при журі за дуже естетичну та привабливу естетично та привабливе шкільне оточнення, та старість, завчасно виготовлення матеріали та огнучкість приміщень. Пятій приз було дано Архітектор з Фінляндії. And these по операції з українцем Дмитром Соркевичем. Це Також не всі призи, які винес Що буде наступним з цієї осені? З за все наступного місяця буде підписано контракти з переможцями до весни 2025 року. Ми очікуємо технічні проекти. і донорів для будівництва шкіл тому, що ситуація заключається в тому, що литовський уряд пропонує фінансування проектних школ. Але зараз ми також шукаємо донорів для майбутніх шкіл України. Україні. Хай хопс або да, бат, я меншу ще вже про Перших переможців. Ми будемо продовжувати пропагувати не лише проекти, які зайняли перше місце. Але ми також думаємо, що Со цьому проєкті у нас було дуже багато якісних проєктів, і ми будемо пропагувати як мінімум 3-4 проєкти. проекти. Що можливо, у нас на спонсори які зможуть профінансувати розробку і будівництво проєктів, які зайняли другий, третій подальші місця. Далі, дуже коротко, я хочу показати Європейську лабораторію Bauhaus, про яку згадувала Лариса. Є причина, чому. Початку, після того, як ми зайнялися цим, ми отримали доволі Багато до досвіду і цей досвід є дуже специфічним. І, з іншого боку, є дуже різні країни, не тільки з європейського союзу, а також зі всього світу. Або інтернаціональні організації, які хочуть зробити свій внесок в українську суспільну інфраструктуру в проекти, в будівлі наприклад, побудувати парк, побудувати лікарню, побудувати школу, культурний центр чи дитячий садок. Ми хочемо поділитися нашим досвідом, який ми отримали з цього змагання, і також ми хочемо зібрати разом всіх стейкголдерів на платформі Bauhaus. Власне, це те, чому ми створили лабораторію. Ціль цієї лабораторії це Передачи наші професійні знання, які ми отримали з різних кейсів, і відкрити шлях до демократичних та прозорих процесів, які зможуть діяти на покращення публічної інфраструктури в Україні, також ми пробуємо зв'язати українців, та які потребують холдершумітденебласоди допомоги з європейськими спонсорами. Створення цієї лабораторії було оголошено весною 2024 року. Координаторами та засновниками цієї лабораторії є Асоціація архі архітекторів Литви, Рада архітекторів Європи та Ба коаліція розквіт з України. Ваша організація також може бути частиною нашої лабораторії. Ми розуміємо, що ми можемо розширювати наш список і сподіваємось, ви будете в ньому. якщо ви є представником однієї з організацій, які відносяться до суспільної інфраструктури в Україні, і ви зацікавлені. Співпраці, будь ласка, зв'яжіться з нами. Скоро у нас буде захід пов'язаний з змаганням, і осені ми матимемо зустрічі пов'язані з цими проектами. Ми плануємо видати керівництво про те, як створювати та покращувати інклюзивне середовище орієнтоване на освітній якість для України тож ми research, запрошуємо всіх sector, local NGOs, and donors. Thank you. That's it. I will wait for the news from you. Дякуємо. And now, if we have some time, I could те про що я вам хотіла розповісти. And if Alice, the floor yes? you so Якщо у вас є якісь питання, ви можете їх задати. Якщо ні, передаємо слово Лісі. Ми дійсно, цінності, ми дійсно розділяємо цінності про які нам розповіла Рута у своїй презентації. Ми розділяємо їх для нашої країни. І ми думаємо, що всі проекти і змагання дадуть Україні багато можливостей після воєнні відбові нашої країни. Для школи, центрів та інших проєктів. нам є дуже багато чого зробити. Дякую, uh, Our participants, and yeah, you're totally right that we uh are at the beginning, and uh the most interesting part when we develop solutions, when we choose the best solutions for our pilot projects, it will be very soon. Розумієте, що ми зараз на найцікавіше, скороме на найцікавішій скоро, на частині, де ми будемо обговорити наші рішення. Uh, an opportunity for all of us. Thank you very much.